Доброго вечора! Ми з Крюківщини. З вами я, літописець. І мої історичні байки. Якби княгиня Ольга мала б свій інстаграм, то б у неї було мільйон підписників і підпис #помстасолодка.
Жінка керує цілою державою.
Норм.
Збирати полюддя.
Стрьом.
Виховувати самій сина.
Норм.
Стати християнкою в країні язичників.
Норм.
Надурити імператора Візантії.
Норм.
Пробачити своїх ворогів.
Стрьом.
Вийти заміж вдруге.
Стрьом.
Керувати Києвом, доки син нищить ворогів.
Норм.
Запускати вогняних пташок по ворогах.
Норм. Заповідаю це своїм нащадкам. Якби Богдан Хмельницький мав би свій ютуб канал, то він би знімав відео про розпаковку Польщі. Якби Іван Мазепа жив би в наш час, то він би перший закривав усі волонтерські збори.
Я хоча б не покріпачив селян.
Це були московські селяни.
Я хоча б не дружив з Петром Першим.
А я хоча б не підписував договір з Москвою.
Я хоча б не витрачав більшість грошей на церкви.
Ну, хоча б польських дітей не лякають.
Про мене хоча б Пушкін не писав.
Про мене хоча б Сталін не писав.
Мої хоча б всі портрети не знищили.
А мені хоча б російська влада пам'ятники не споруджувала.
Мною хоча б шапку не назвали.
Мною хоча б маршрутку не назвали.
Моєю шаблею хоча б Усик не розмахував.
За мене можна купити дві жуйки, а за тебе лише одну.
Ярослав Мудрий чи Григорій Сковорода?
Я не знаю, Ярослав Мудрий.
Профукала шанс. Григорій Сковорода, то 500 гривень.
А він лисий? А я й не знав, що він лисий.
Ну я сам, він лисий, якийсь кучерявий, що це?
Айнштайн, ти багато знаєш, бачу.
Володимир Великий чи Володимир Зеленський? Да, вони обидва хороші. Два чоботи вам чи три наступному?
Три наступного.
Три чоботи вам чи чотири наступному? Скажи свою непопулярну думку і тікай. Історію треба вчити з першого класу. Богдан, підписуйтесь на мій літопис, якщо ви не древляни галімі.